Марина довго стояла мовчки, дивлячись на пожовкле фото, ніби шукаючи в ньому відповіді, які не хотіли приходити. Обличчя молодої жінки, вся в білому, з довгим каштановим волоссям, що спадало хвилею на плечі, було водночас знайоме й чуже. Поруч з нею стояв чорний кінь з густою гривою, майже як той вихер, що зник без сліду. Серце стиснулося, чи могла це бути вона? Чи це була якась минула версія її самої, закарбована в часі? Дідусь, Петро Іванович, мовчки спостерігав, ніби читав її думки. «Це була твоя бабуся», нарешті сказав він тихо. Її звали Оксана. Вона теж мала особливий зв'язок із тим конем. Кажуть, що вихер не просто кінь, а дух-охоронець нашої родини, дух. Прошепотіла Марина, не відводячи погляду від фотографії. Так, кивнув дідусь. Він з'являється лише тим, хто обраний. Але цей зв'язок непростий. Він тягне за собою і світло, і тінь. Ти відчула це на собі? Марина відчула, як холодний вітер пробіг по спині. У повітрі повисла напруга, ніби сама земля чекала на її рішення. Що сталося з бабусею? Запитала вона, голос її став тихим і напруженим. Петро Іванович відвернувся, погляд заглибився вдалечінь, вона зникла. Залишила цей світ так само несподівано, як і ти зараз. Кажуть, що з вихром вони пішли в інший вимір, назавжди. А ми залишилися тут, щоб берегти таємницю. Марина відчула, як у горлі пересохло. Вона не знала, що робити з цими словами. Все, що вона вважала реальністю, раптом розпливалося у тумані загадок і древніх історій. Вона повернулася до стайні, де колись стояв вихер. Порожнеча там була такою ж холодною, як і в її душі. Вона сіла на старий пень, закривши очі, і раптом почула легкий шелест, схожий на шепіт. Марина, це було ніби дихання вітру, але голос був ясним і близьким. Вона відкрила очі, і перед нею наче вималювалася тінь, вигнута, велична, з гривою, що колихалася у невидимому вітрі. Це був вихер. Ти готова? Знову прозвучав той голос, тепер уже всередині її голови. Вона не знала, що відповісти. У її серці плуталися страх і бажання. Готова на все, тихо сказала вона, зібравши всю мужність. Раптом з-за кутка будинку вискочив Ігор, його очі світилися яскравіше, ніж будь-коли. Ти не можеш цього зробити сама, крикнув він. Ця сила – це не просто дар, це прокляття. Марина глянула на нього з сумішшю роздратування і жалю. Ігоре, ти сам не розумієш, чого боїшся. Якщо я не зроблю цього, то хто? Він розгублено відступив, але в його очах залишилася тінь надії. Вона повернулася до тіні вихра, що повільно розчинялася в ранковому світлі.
Завтра почнеться новий шлях, прошепотіла вона, і в цей момент над селом пронісся гучний грім, ніби сама природа закликала до початку великої історії. Марина стояла на порозі нового життя, не знаючи, що чекає попереду, але відчуваючи, що це тільки початок великої таємниці, що навіки змінить її долю. Наступного ранку у селі з'явилася загадкова листівка, прикріплена до воріт старої водокачки. На ній було лише одне слово – пробудження. Її рукопис був невпевненим, але в кожній літері відчувалася якась тривога і надія одночасно. Хто залишив цю листівку? І що означає пробудження? Марина відчула, що відповідь криється десь дуже близько, але поки що це була лише тінь на горизонті її нового світу. Марина стояла на ганку бабусиної хати, тримаючи в руках ту загадкову листівку. Вітер грався її краями, неначе підганяючи до дії. Слово «пробудження» було написане великими нерівними літерами, ніби хтось поспішав, але не міг приховати тривогу. Вона глянула на безкраї поля навколо села, які тонкою зеленою стрічкою тягнулися до горизонту, і зрозуміла, це не просто випадковість. Хтось знав про те, що відбувається. Хтось чекав на неї. Марина, надівши легкий кардиган кольору стиглої вишні, взула свої улюблені шкіряні черевики, трохи потерті, але зручні, і рушила до старої водокачки, де колись стояла млин. Вона відчувала, як кожен крок по вологій від ранкової роси траві ніби пробуджує щось давнє в її душі. Навколо села ще панувала тиша, яку час від часу розрізав спів пташок або тихий шелест листя. Підійшовши до водокачки, Марина помітила, що вона давно занедбана. Дерев'яні балки тріщали, а мох покривав каміння навколо. Але в кутку, майже непомітно, лежав невеликий складений шматок старої тканини, що пахнув лавандою і димом, запах, який нагадував їй бабусин дім. Вона обережно розгорнула його і побачила вишитий символ – кінську голову, оточену палаючим колом. Це знак охоронців, подумала вона, згадуючи бабусині розповіді про стародавні обереги, що захищали їхній рід від зла. Раптом позаду почувся крок. Марина обернулася і побачила Ігоря. Він стояв у тіні дерев, очі його були наповнені сумнівами і спробою зрозуміти. «Ти справді збираєшся це зробити?» – спитав він, голос тремтів від хвилювання. «Я не можу інакше», – відповіла вона, стискаючи в руках знак. «Вихер вибрав мене, і я відчуваю, що це не просто випадковість. Це моя доля». Ігор підійшов ближче, і в його голосі з'явилася іронія. «Ну, якщо вже доля, то нехай буде.
Але пам'ятай, що з таким вибором приходить і велика відповідальність. Не кожен може витримати цю силу без втрат», Марина посміхнулася, відчуваючи, як у грудях палає вогонь рішучості. «А ти не боїшся, що ця сила тебе поглине?» Ігор пожартував, підморгуючи. «Мене? Та я боюся, що ти мене поглинеш. Ти ж знаєш, я завжди був ледачим, а тепер ти змушуєш мене бігати по болотах і слухати незрозумілі шепоти». Вона голосно засміялася, і на мить напруга розвіялася. «Тоді разом бігтимемо», – відповіла вона, дивлячись йому в очі. Вони рушили до лісу, що стояв неподалік, де дерева густо перепліталися своїми кронами, створюючи майже магічний тунель. Марина відчула, як її тіло наповнюється енергією, а кожен подих стає глибшим і свіжішим. В глибині лісу вони знайшли старовинне кам'яне коло, залишок язичницького святилища, про яке давно забули навіть місцеві. Марина знала, що саме тут почнеться її пробудження. Вона зняла кардиган, і під ним виблискувало темне плаття, що облягало її тіло, відкриваючи ніжні плечі і легкий виріз біля лінії ключиць. Вітер грайливо піднімав поділ, оголюючи стегна, і Марина відчула себе одночасно вразливою і могутньою. Ігор дивився на неї з новим захопленням і деякою заздрістю. «Ти справді наче з іншого світу», – прошепотів він. Вона усміхнулася і підійшла до центру кола, де лежав камінь із загадковими рунами. Марина поклала на нього руки і відчула, як холод каменю проникає в її тіло, а разом із цим прокидається щось невідоме, наче голоси предків, що шепотіли їй древні істини. Раптом повітря навколо затремтіло, і ліс наповнився світлом, яке ніби виходило з самої Марини. Вона відчула, як її тіло наповнюється силою, що одночасно лякала і захоплювала. Ігор, стоячи поруч, не міг відвести погляду. «Марина», – тихо промовив він, – «ти змінишся. І це не буде легко», вона кивнула, відчуваючи, що навіть його слова не передають всього масштабу того, що відбувається. Раптом з-за дерев з'явилася постать у довгому плащі, обличчя якої ховало капушон. Тінь крокувала до кола, і кожен її крок лунав глухим звуком. Марина відчула, як холод пробіг по спині, а серце забилося частіше. «Хто це?» – прошепотіла вона. Ігор напружено подивився на незнайомця. «Схоже, що не всі вітали твоє пробудження», – відповів він, стискаючи кулаки. Незнайомець зупинився, зняв капушон. І перед ними постала жінка з пронизливими зеленими очима і темним волоссям, що спадало хвилею по плечах. У її погляді читалася і мудрість, і холодна рішучість. «Вітаю, Марина», – сказала вона тихим голосом, що розрізав тишу. «Твій шлях лише починається.
І від нього залежить не лише твоє життя, але й доля всього нашого краю. Марина відчула, як у грудях знову палає вогонь, і вона зрозуміла, попереду чекають нові випробування. Загадки і відкриття. Ігор стиснув її руку, а вона, дивлячись у ті зелені очі, відчула, що нічого вже не буде колишнім. У небі над лісом розгорнулася гроза, мов знак того, що старі часи закінчуються, а нові починаються. І тільки Марина знала, що завтра її життя зміниться назавжди.